На околиці Опішні ми натрапили на старий хутір. Дві хати і поруч ось такий старий колодязь, криниця. Здалеку він здається занедбаним, але насправді, коли підійти ближче, можна зрозуміти, що це робоча криниця, хтось все-таки тут бере воду. А коли же, треба думати, тут буяло життя на цьому хуторі.
А он теперь не работает, да?
До речі, тут є вода.
Ну кто знает, какая вода, это пить я не вздумай.
Ні, пити її ніхто не буде, але видно, що тут хтось бере воду. І бачиш, вичовгана ручка. Є тут вода. Ось такий вид.